Привіт, панове трейдери та інвестори. Проект на зв'язку з вами System GURU Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити його. Можна більш детально вивчити всі показники організації. Ми з вами порівняємо основні фундаментальні показники корпорації Globus Medical, Inc., тикер GMED. Цей огляд базується на поточних даних станом на 21 травня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets, компанії Globus Medical Inc. належить до підкатегорії Specialized Medical Equipment. У порівнянні бере участь 37 організацій, що є досить репрезентативним. Ми розглянемо рішення про замовлення в кінці цього відео. Результат для досліджуваної компанії такий – 9 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 2,4 бала. Якщо дивитися на це дуже широко, то в межах усього фондового ринку США в цілому. Зверніть увагу, що середня оцінка для всього фондового ринку США в цілому становить 1,9 бала. Проти оцінки компанії 9 Globus Medical Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Globus Medical Inc. і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за 12 місяців акції компанії Globus Medical Inc. показали зміну на мінус 3,7 ВІЦ. Проти зміни ціни в підкатегорії 17,4 ВІЦ. Ринкова капіталізація компанії Globus Medical Inc. становить 8,34 мільярда доларів. З ринковою капіталізацією в 64 мільярди доларів, підкатегорія коштує 1,5 мільярда доларів. Globus Medical Inc. припадає на частку 13,59% і є однією з найбільших компаній у підкатегорії. Балансова вартість компанії оцінюється в 3,41 мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить 14 мільярдів доларів. Globus Medical Inc. припадає 23,814 проц. Порівнюючи частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Частка Globus Medical Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації 13,59 ВІЦ.
Балансова вартість становить 23,814 віц. Це на 82% більше, ніж частка ринкової вартості. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «Добре» 1 бал. Боргові зобов'язання організації становлять 0,68 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 2% власного капіталу. Результат заборгованості підприємства – дуже добре, 2 бали. Відношення ринкової вартості компанії до її прибутку дорівнює 45. Із середнім показником у підкатегорії 0 це значно краще, ніж середнє значення в підкатегорії. Співвідношення ринкової вартості до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії дуже добре, 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 186 мільйонів доларів. Прогнозований прибуток за наступні 12 місяців становитиме 504 мільйони доларів. Це на 171,9% більше, ніж зараз. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 1 бал. Співвідношення ціни компанії до доходу становить 3,3. Середній показник у підкатегорії становить 3,7, що на 11% нижче середнього показника в підкатегорії. Оцінка співвідношення ринкової вартості підприємства до доходу в порівнянні з показниками підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 2510 мільйонів доларів. Очікується, що майбутній дохід за наступні 12 місяців становитиме 4,1 мільярда доларів. Це на 63% більше, ніж зараз. Оцінка прогнозованих майбутніх показників доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 1 бал. Рентабельність продажів становить 7,4%, середній показник по підкатегорії – мінус 5%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 12,4%. Оцінка маржинальності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить 9,893%, що на 32% менше частки ринкової капіталізації.
Розмір капіталу на одного працівника організації дорівнює 1573 тис дол. А в підкатегорії 1192 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та результативністю організації становить 32%. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно 0 балів. Розмір прибутку на одного окремого працівника компанії становить 35 тисяч доларів. При середньому по підкатегорії мінус 16,2 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 51 тисячу доларів США. Оцінка прибутку на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Продажі компанії на одного працівника становлять 474 тисячі доларів США. У підкатегорії 326 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 45%. Оцінка виручки на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Обсяг коротких угод відповідає 3,8%, при середньому по підкатегорії 6,4%. Це показник ризику короткого стиснення. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 39% для компанії Globus Medical Inc. У підкатегорії цей рівень становить 63%. Поточна ціна акцій компанії становить близько 61,59 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 85,16 долара. Фактична ціна та консенсус-прогноз відрізняються приблизно на 38%. Переходимо до таблиці замовлень, яка доступна кожному, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами аналізу акцій компанії Globus Medical Inc. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets було прийнято таке рішення. Відкрити ордер на підвищення за ціною 61,6 долара. Угода відкрита, тому що компанія має досить високий рейтинг. Оцінка організації проводилась за методикою оцінки індексом Акіма.
Take Profit встановлено на рівні 69,34. Стоп-лосс встановлений на рівні 53,86. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом, угода буде закрита самостійно за результатами біржових торгів 20 червня 2025 року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер ISTA є балансуючим замовленням на продаж. Відео по угоді балансування буде або вже опубліковано на цьому каналі. При закритті будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення фіксується за остаточною ціною. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets. Ви всі найкрутіша публіка на всій планеті.